Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні я хочу подивитися таке питання про принцесу англійську Кетрін, бо вона зробила заяву, що вона хвора на онкологію. Щось там дуже недобре останнім часом у палаці королівському. І королева померла, і король хворіє, ну він вже, так би мовити, старий, тому що Меган, це дуже дивно. Але, до речі, про короля Чарльза мені навіть язик не повертається назвати його королем. Чому? Тому що я дуже добре пам'ятаю, коли він вирішив одружитися на Камілі, тоді стало питання, бо в Великобританії король є головою англіканської церкви, так би мовити, автоматично. І голова англіканської церкви не має права одружуватися на жінці, яка була розлучена. І тоді став вибір, чи одружуватися на Камілі, чи відмовитися від престолу, чи відмовитися від Камили. І він, я дуже добре це пам'ятаю, що він відмовився від наслідування престолу. Але коли померла королева, і вдруг чомусь, в мене навіть не було питання, я була впевнена, що це буде Уільям, бо я дуже добре пам'ятаю про те, що Чарльз відмовився. І тут дивимося, як ні в чому не було. Він король. Як це? Це щось ненормальне, це там якісь інтриги, ну, Бог з ним. Якщо ви хочете, щоб я подивилася про Чарльза, чи він ще буде королювати довго, чи він не дуже довго йому залишилось, я подивлюсь, пишіть в коментах. А зараз я хочу подивитися таки про Меган, бо вона мені подобається, і вона, мабуть, ну, одна <laughs> мені подобається з цього товариства, скажімо так. Тобто завжди я запитую, коли є <laughs> якесь повідомлення, чи це дійсно так. Тому зараз я запитаю, чи дійсно Кетрін хвора на онкологію. Чи дійсно Кетрін хвора, принцеса великобританська, хвора на онкологію?
Дивимося. Ну, так, скоріш за все, це виглядає саме так, бо це якийсь внутрішній якийсь огонь, якась стриманість, якісь обов'язки королевські, така жіночка лагідна, яка стримує свої всі емоції, щоб виглядати згідно з етикетом, все таке інше. Тобто, да, схоже, що саме таке є. Ще багато розмов, але ладно, ну, хоча давайте подивимось, багато розмов про те, що в них не дуже гарні стосунки з чоловіком, з принцем Уільямом. Чи це так? Що там? Як себе поводить принц Уільям? Як себе поводить принц Уільям відносно Кетрін? Чи є він вірним чоловіком, чи він зраджує? Як себе поводить принц Уільям відносно до своєї жінки Кетрін? <clears throat> Ну, дивимось, дивимось. Ага. Ну, друзі, ми бачимо, що таки він є щось таке, да, кудись ходить наліво, так би мовити. Імператор в цьому випадку, що він до дітей добре відноситься, з дітками все добре, він виконує всі свої обов'язки. А от з жінкою, да, це навіть, ну, якісь вони, я не кажу, що він піде і вони розлучаться, хоча це теж можливо, але поки що не зараз. Вони є такі в них на віддалене друг від друга, психологічна і фізична, може, немає ніякого контакту, холодно, дуже холодно між ними. Тобто все це є. І давайте ще, щоб не було дуже довго, я запитаю Всесвіт, чи одужає Кетрін в найближчі півроку, наприклад, ну, або до кінця цього календарного року, чи, так би мовити, викарабкається, чи одужує Кетрін, чи подолає Кетрін свою хворобу. Чи подолає Кетрін, принцеса англійська, британська, свою хворобу онкологічну. Ну, що я можу сказати? Є якась велика тайна. Поки що карти не хочуть казати, але вона бореться, вона все робить, що кажуть лікарі, але в неї дуже поганий емоційний стан. І їй через це їй важко. І зараз, ну, якби немає прогресу поки що в лікуванні. Ну, і немає погіршення, немає такої стагнація така. Але вона і фізично, і психологічно себе відчуває поганенько. Найближчим часом не хочуть казати, мабуть, за 2-3 місяці ми ще подивимось. Нагадайте мені, будь ласка. Дуже неприємно, але і не також погана надія є. Поки ще немає погіршення, і це вже добре. Дякую, друзі, що дивилися. Дякую за допомогу каналу. Сподіваємось, що всі добрі люди на цьому світі будуть жити краще. І що найближчим часом Україна переможе в цій поганій війні. Слава Україні! Слава ЗСУ!